Покажу вам цікавий екземпляр. Це оригінальний радянський спідометр ес пе сто п'ятнадцять В, який ставився на мотоцикли Іж, Мінськ та навіть деякі М Т. Це справжній олдскул. Шкала до ста двадцяти кілометрів на годину і класична стрілка насичено червоного кольору. Внизу механічний одометр із барабанами, як у всій радянській мототехніці. Цей спідометр випущений Арзамаським точним заводом, тому всередині стоїть їхній логотип і маркування по ГОСТу. Працює він від звичайного тросу, який крутиться від колеса. Всередині магнітна муфта, яка і рухає стрілку. Конструкція проста, але дуже надійна. Такі прилади цінуються серед тих, хто реставрує мотоцикли або хоче зібрати його максимально близьким до заводського вигляду. Ось така деталь.